Скільки часу ти вже відкладаєш те, що тобі реально важливо? Місяць, рік, а може, кілька років? Ти постійно знаходиш причини, щоб не починати зараз. Завжди завтра, з понеділка, через місяць. Коли настане той ідеальний момент, якого по факту не буде ніколи? Ти думаєш, що часу завжди вистачить, але правда в тому, що життя не стоїть на місці, і кожен втрачений день наближає тебе до моменту, коли буде вже реально пізно. Саме зараз можеш зробити перший маленький крок до своєї мети. Почни робити те, що справді важливо. Сьогодні, а не колись потім. Твоє життя – це твій вибір, але пам'ятай, що справжнє щастя приходить до того, хто не чекає зручного моменту, а створює його сам. Якщо сподобалось відео, став лайк і підпишись.